В попередніх відео ми з вами розглядали приклад складного типу даних масив і робили пробіжку по цьому масиву. Для цього у нас була спеціальна структура for з лічильником, або були альтернативні структури do while і while do. Сьогодні ми розглянемо поняття функції, але перед тим звернемо увагу на фігурні дужки. Відкриємо браузер. Сьогодні ми будемо робити це в сніпетах. Відкриємо інструменти розробника і сніпети. Створимо новий сніпет, називаємо його functions, functions крапка J S. І згадаємо, як ми робили, наприклад, пробіжку через стандартну а, процедуру for. Ми писали for, потім ми писали якусь умову, і потім ми писали фігурні дужки. І саме в фігурних дужках у нас виконувалася якась операція, звернення до а, нашого масиву. Але як з'явилися взагалі фігурні дужки і для чого вони використовуються? Як правило, фігурні дужки використовуються для організації коду. Тобто програмування – це не лише написання якихось команд, які щось роблять, це також організація, тобто виконання якоїсь зручності, для того, щоб було зручно щось виконувати, читати, аналізувати і так далі. Раніше, коли ще не було фігурних дужок, вся програма виглядала просто як послідовність якихось команд. Ну, наприклад, нам потрібно було створити якийсь X і задати йому якесь значення, потім створити Y і, можливо, задати йому значення пізніше. Потім потрібно було створити якийсь Z, і він буде результату додавання X плюс Y. Ви можете побачити, що я для зручності ставлю пробіли між X плюс Y. Це не обов'язково. Інтерпретатор мови JavaScript зрозуміє і так. Але я орієнтуюся не на інтерпретатор, а на людину, яка буде читати цей код. Бо для інтерпретатора байдуже, чи я напишу з пробілами, чи без пробілів. А оскільки програма це у нас написано в текстовому форматі, то, як правило, ми будемо самі читати цю програму пізніше, або якийсь інший розробник буде читати її після нас. І є сенс зробити цю програму читабельною. Такий спосіб програмування, коли у нас виконувалась певна послідовність дій, ось так, і в кінці ми, наприклад, виведемо ще додатково той Z, називалось імперативним програмуванням. Тобто ви конкретно вказуєте кожною командою інтерпретатору, що робити. І ми запустимо, давайте почистимо консоль і запустимо нашу програму, і бачимо, що наш результат виконання десять, да, тому що у нас Y десять. Все правильно.
Але далі, коли програми почали зростати, було не дуже зручно писати ось такий імперативний код, тому що уявіть собі, я просто зараз скопіюю це, щоб симулювати ситуацію, коли у нас виходить наша програма. Тобто уявіть собі, що наша програма – це такий величезний-величезний код з великою кількістю програм, з великою кількістю команд. І таку програму незручно читати. Тому спершу були створені фігурні дужки. Тобто ми, наприклад, пишемо якийсь код, і ми його в фігурні дужки так, завернемо спочатку і в кінці коду. Це майже нічого не змінює, але дає нам можливість розділити нашу програму на кроки. Ну, наприклад, це у нас крок один, і там якийсь крок два буде. Так, нагадую, що дві косі – це у нас коментар. І тут, наприклад, крок два. І в кроці два ми, наприклад, виводимо результати того, що ми отримали в першому кроці. Очистимо консоль, запустимо і бачимо, дійсно, все працює так, як і раніше, але програма більш читабельна. Ми бачимо, що ми щось виконуємо на першому кроці, на другому і так далі, і тому подібне. Програма все одно буде величезна, але вона вже більш зрозуміла програмісту, тому що у нас є відокремлені якісь блоки. Це і є організація коду. Звісно, що в такій програмі у нас, якщо є, наприклад, якась функція, не функція, а є якийсь блок коду, який вираховує щось особливе, ну, наприклад, вираховує квадрат е, якогось числа, або факторіал якогось числа, або корінь якогось числа, то такий код прийдеться повторювати. Якщо ми уявімо, що цей наш перший блок коду, він вираховує, наприклад, корінь, і ми там далі десь хочемо вирахувати корінь з іншої змінної вже, то ми знову будемо вставляти цей код, і знову будемо вставляти цей код, і так далі. Тобто У нас програма буде мати дуже багато повторюваних блоків коду. Звісно, це ніяк не заважає отримати нам кінцевий результат, але це ускладнює читання програми, збільшує розмір і займає більше часу, звичайно. І також як можуть деякі інтерпретатори-компілятори використовувати із-за цього неефективну пам'ять. Хоча це не відповідальність самого програміста, але все ж таки звикати писати більш економно – це один з ключових атрибутів. І саме завдяки тому, щоб, завдяки ідеї, щоб не повторювати код, після блоків коду з'являється поняття функції. Що таке функція? Функція – це ось такий самий блок коду, який в фігурних дужках, але ми йому дамо ім'я. Тобто, якщо в кроці один ми дамо ім'я Наприклад, my, my function. Ми можемо дати будь-яке ім'я. Це може бути слово, два слова, поєднаних між собою, може взагалі бути одна літера, але ім'я має бути. І в JavaScript перед іменем функції ми обов'язково пишемо ключове слово function. І таким чином ми говоримо інтерпретатору JavaScript: зараз після слова functions, function у мене буде створений блок коду з ім'ям. І ім'я ось ми задаємо яке. Тоді, замість того, щоб ми повторювали далі оцей блок коду, де нам потрібно, ми просто можемо викликати цю функцію по її імені. Тобто замість блоку коду ми просто пишемо ім'я функції і потім круглі дужки. Все, ви бачите, як одразу програма стає меншою. І ось цей блок коду ми також можемо замінити на function. Тобто там, де ми використовували раніше цілий блок коду, ми тепер просто викликаємо блок коду, який вже є. Але звісно, що у нас можуть, до речі, я тут неправильно не дописав круглі дужки при створенні функції, там вони мають бути. Круглі дужки при створенні і круглі дужки при запуску. Але звісно, що коли ми виконуємо блок коду, то він же виконується над різними змінними. Тобто в одному випадку ми там від x, наприклад, хотіли отримати корінь, в іншому випадку від y, j і так далі і тому подібне. Тому було б правильно, якби могли б передавати те значення, над яким ми хочемо зробити якусь операцію. Для цього під час створення функції, ось тут вверху вгорі, ми вказуємо, який або скільки параметрів, аргументів ми хочемо або можемо передавати. Ну, наприклад, A B C. A B C. Коли ми створюємо функцію і вказуємо кількість параметрів, в більшості мов програмування, ви, коли викликаєте функцію, ви повинні передати ці параметри. Ну, наприклад, але це вже будуть конкретні якісь значення, наприклад, один, там, п'ять і шість. Тобто ми створили функцію, яка буде приймати три параметри, то і запускаємо функцію з трьома параметрами. Але мова JavaScript, на відміну від інших мов, вона більш ліберальна. Ви можете передати навіть один параметр або передати нуль параметрів, тобто жодного параметра не передати, або передати більше параметрів. Такі ситуації допускаються в JavaScript. Ну, давайте трошки розглянемо конкретну з них, кожну з них. Значить, якщо ми викликаємо функцію і передаємо стільки параметрів, скільки вона а, по оголошенню має отримати, тобто тут нічого такого Все буде працювати, як і має працювати. Якщо ми передаємо а, меншу кількість параметрів або жодного параметру, то оці параметри, яких ми не передали, вони будуть доступні, але вони будуть мати значення undefined. Пам'ятаємо, ми коли говорили про прості змінні, якщо вони створені, але їм не дати значення, то вони будуть undefined. Тобто область пам'яті під них виділена, але там нічого не записано. І якщо передати більше параметрів, нічого страшного, програма так само буде працювати, але просто той останній параметр, він не буде використовуватися. Ви можете написати будь-яку кількість параметрів більше, але просто в програмі він не використовується, помилки в JavaScript не виникне, ну і поведінка програми, поведінка вашого коду також не зміниться. Єдина ситуація, коли вона може змінитися, це якщо ви передали менше параметрів, а вам потрібні усі параметри. Ну, ви це вже побачите, коли будете розробляти. Так, ну давайте створимо якийсь простий код. Значить, крок один у нас функція myFunction. У нас є три числа. Значить, ми ці A B C будемо використовувати всередині блоку коду, всередині фігурних дужок. Так, це ми видалимо. Ну, давайте напишемо так. Var x дорівнює a плюс b плюс c. Тобто ми візьмемо ці параметри, які будуть передаватися, і всі їх складемо і запишемо в змінну x. І далі виведемо цю змінну x на екран. Console log x. І побачимо, значить, в першому випадку, коли я запускаю з трьома параметрами, у мене має результат бути дванадцять. В другому випадку у мене немає двох параметрів b і c, тому у нас складеться один плюс undefined плюс undefined. В третьому випадку у нас немає жодного параметру, тому у нас буде три undefined. І в останньому випадку це те ж саме, що і перший випадок. Ми додали зайвий параметр, але він буде ігноруватися. Тобто у нас буде один плюс два плюс три, шість. Давайте перевіримо. Запускаємо. І дійсно, в першому випадку у нас десять, в другому, ой, це, це не той випадок, в першому випадку у нас дванадцять, в другому випадку у нас NaN, none, це скорочено від not a number, тобто не число, це коли ми число додаємо з undefined, у нас отримується not a number. Або коли undefined сумуємо, теж not a number. І шість це у нас А, останній випадок. Оце перше десять, це у нас вивелось ось тут другий крок, я забув його видалити. Давайте я почищу, почистю і знову запущу. Так. Ось. Тобто дванадцять. Там, де undefined у нас, у нас сумування не дуже виходить. Там, де більше параметрів, все окей. А якщо ми, наприклад, не будемо а, сумувати а, їх разом, а додавати їх разом, а просто їх виведемо. Значить, якщо ми оголосили їх тут як А, Б і С, то ми маємо їх так і використовувати. Тобто А, Б і С. Console log B і console log C. Отже, в першому випадку у нас виведеться один, п'ять, шість, в другому випадку один undefined, undefined, в третьому випадку три undefined і в четвертому випадку один, два, три. чотири буде ігноруватися. Так, запускаємо, почистимо консоль, запускаємо нашу програму. І дійсно, в першому випадку у нас один, п'ять, шість виводиться, в другому один undefined, undefined, потім три undefined, і останній це один, два, три. І ми так можемо повторювати ось кожний виклик функції – це запуск оцього блоку коду. Тобто ми могли б мати цей блок коду і ось тут, і ось тут, і ось тут, і наша програма була б величезна. Але завдяки тому, що ми перетворили цей блок коду в функцію, тобто у цього блоку коду є ім'я, ми можемо передавати параметру, наша програма тепер виглядає більш організована і більш економічна з точки зору як розміру програми, так і використання пам'яті. Це був перший момент стосовно функцій, як вони з'явилися і навіщо вони. А другий момент, що кожна функція, як правило, повертає якийсь результат. Ми результати не повертали тут, ми просто виводили на екран. А повертається результат за допомогою спеціального слова return, і ви вказуєте, що саме ви будете повертати. Ваш return, ваш результат, який ви повертаєте, взагалі може бути не пов'язаний з вашими діями. Ну, як правило, пов'язаний, але бувають ситуації, що не пов'язаний. Так, я написав неправильне слово return, return. І, наприклад, ми напишемо hello world. Так, hello world. Тобто наша функція повертає hello world. Але якщо ми запустимо зараз наш файл, то у нас наче нічого не зміниться. Ну, внизу там у нас hello world, да?
е, написався, але не, не завдяки тому, що він виводиться, а завдяки тому, що ми в консолі зараз працюємо. Навіщо цей return в функціях? Як правило, коли ми використовуємо функції, це ми вже переходимо від імперативного програмування, коли у нас все зверху вниз, як такий суцільний набір програм, до функціонального програм- е, програмування, де у нас використовуються функції і взаємодія між ними. Наприклад, ми можемо записати іншу функцію function е, my main function. Тобто ми створюємо якусь функцію, яку назвали наша головна функція. І в цій функції ми можемо теж щось робити, а потім викликати іншу функцію. Значить, давайте викличемо функцію myFunction, myFunction. Тобто з оцієї функції ми викликаємо ось цю функцію, ось цей блок коду. Так, ну, звісно, щоб з цієї функції викликати цю функцію, нам спочатку потрібно запустити цю функцію. Другу функцію. Давайте ми так і назвемо її my, м, щоб було зрозуміло порядок, myFunction один, а це буде myFunction два. Ось я напишу тут. Викликаємо другий з першою. Якщо я зараз запущу ось так, то нічого не відбудеться, тому що у мене жодна функція не запущена. Мені потрібно запустити функцію один, щоб вона, в свою чергу, викликала функцію два. Давайте подивимося. MyFunction один, круглі дужки не забуваємо. Все. Оцього достатньо, щоб запустити нашу програму. Натискаємо Ctrl-Enter і бачимо, що виводиться undefined, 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 тому що ми запустили функцію один, а вона, в свою чергу, викликала функцію два без параметрів. Тобто A, B і C у нас не мають значення, вони undefined. Але якби ми отут передали один, два, три і знову запустили, то у нас вже значення передаються. Добре. А тепер давайте зробимо так, що наша функція один передає параметри функції два. Значить, ми в оголошенні нашої функції один напишемо, наприклад, x, y, z, тобто функція буде приймати три параметри, і внутрі цього блоку, всередині цього блоку вони будуть доступні як x, y, z. І ми передамо ці x, y, z при запуску другої функції. Друга функція буде до них відноситись як до A B C, і, звісно, зробить а, ось цей набір команд. Отже, передаємо, а, наприклад, чотири, п'ять, шість.
Почистимо екран і запускаємо. І бачимо, що дійсно чотири, п'ять, шість передалися. Тобто вони були як X, Y, Z в першій функції, передалися в запуск другої функції, друга функція до них відноситься як до A B C, і вона їх вивела. Але до чого тут return hello world? Окрім того, що ми можемо запустити другу функцію з першої, і вона там щось виконає, ми можемо отримати результат виконання цієї функції. Але результат треба кудись зберегти. Тому ми створимо якусь змінну, наприклад, k, яка, в яку запишемо результат виконання myFunction два. І потім цей k виведемо на екран. Console log виведе k. Так, почистимо екран і запускаємо. І дійсно бачимо, що чотири, п'ять, шість це результат виконання команд другої функції console log, а hello world це результат виводу на екран з першої функції. Тобто друга функція ось тут виконалася. Результат, оцей return hello world, записався в k, і потім k вивели на екран. Щоб нас не збивало з пантелику ось ці додаткові команди виводу, ми їх просто закоментуємо. А тут залишимо hello world. Тобто функція два виконається і поверне як свій результат hello world. Цей результат ось тут ми запишемо в змінну k і виведемо k на екран. Так, давайте ще раз запустимо. Бачимо, що дійсно вивелось hello world. Але в цьому випадку у нас hello world ніяк не пов'язаний з тими параметрами, які ми передаємо. Давайте все ж таки ми зробимо прив'язку, ми створимо якусь змінну O, яка буде дорівнювати сумі A, B плюс C. І замість повернення hello world ми можемо повертати цю змінну O, тобто її значення. Так, з, з, почистимо екран, запускаємо і бачимо результат п'ятнадцять. Отже, у нас починається все з п'ятнадцятого рядочку. Ми запускаємо функцію один і передаємо туди три параметри чотири, п'ять і шість. Ось наша функція один. Перший рядок цієї програми – це запуск функції два і передача туди наших параметрів. Функція два запускається, вона спочатку додає ці параметри разом, це буде п'ятнадцять, і записує їх в змінну O, а потім, як результат свого виконання, повертає O. Після виконання ось тут, це повернення результату запишеться в змінну K і далі виведеться на екран. Ми можемо ще спростити нашу програму. Ми можемо не створювати O, а замість O прямо написати операцію, результат якої ми хочемо отримати.
І у нас від цього не зміниться програма. Так, це можемо видалити. І ще раз запускаємо і бачимо, що дійсно результат не змінився. Тобто ми не використовували проміжну якусь змінну, ми одразу повернули результат. Насправді, те ж саме можна зробити і в першій функції. Не записувати результат виконання першої функції в змінну k, а потім виводити k, а одразу вивести, вставити туди функцію, і вона поверне результат, і цей результат буде виведено на екран. Щоб в цьому переконатися, давайте ми чотири, три четвірки додамо, щоб у нас результат був не п'ятнадцять, а дванадцять, щоб ми побачили, що це дійсно працює. Отже, запускаємо і дійсно працює. Ось у нас дванадцять. Таким чином, ми з вами познайомилися з поняттям функцій. Це блок коду, у якого є ім'я, і за цим ім'ям ми можемо запускати знову і знову цей блок коду. Ми можемо передавати туди якісь параметри. Цей блок коду може щось виконувати, а в кінці блоку коду функція повинна повертати якийсь результат.